Народився Тарас Григорович Шевченко дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятому році в селі Моринцях на Черкащині у сім'ї кріпаків. Жили вони в злиднях, багато працювали, щоб прогодувати сім'ю, а сім'я була чималенька, п'ять сестричок Тарасових і двоє братів, а звали їх Катерина, Ярина, три Марії, Микита і Йосип. Старша сестра Катерина була Тарасові за няню. З дитинства Тарас був допитливим, любив малювати, співати. Тарасові було дев'ять років, коли він залишився без матері. Батько одружився вдруге. Мачуха мала трьох своїх дітей, і життя в хаті стало нестерпним. Коли ж через два роки помер і батько, хлопець пішов у найми. Тарасові дуже хотілося вчитися, але шкільний дяк, до якого найнявся малий за можливість навчатися, виявився п'яницею і змушував його красти. Хлопець знайшов собі нового вчителя, маляра. Але Тараса приставили козачком до пана. Це була нудна робота, цілими днями чекати, поки господар забажає люльку чи склянку води, яка стоїть поряд з ним на столі. Нехтуючи забороною, Тарас таємно перемальовував картини зі стін панського будинку. За це його одного разу даже покарали, але й помітили неабиякі здібності кріпака і вирішили віддати його до майстра вчитися, на кімнатного живописця. Коли Тарасові минуло сімнадцять років, він опинився зі своїм паном у Петербурзі. У двадцять чотири роки друзі викупили Тараса з кріпацтва. Він з великим завзяттям узявся за науку. Навчаючись у Петербурзькій академії художеств, він водночас здобував знання із мови, літератури, історії, географії, навіть математики. І незабаром став освіченою людиною. Друзі-земляки посприяли виходу у світ першої книги його віршів «Кобзаря».
Поезія Шевченка не просто зачаровувала, вона будила прагнення до волі, національну гідність українців. Тому поет був небезпечним для усього царського уряду. І його було заслано рядовим солдатом на довгих десять років із забороною писати і малювати. Тарас Григорович Шевченко написав поезії «Маленькій Мар'яні», «Мені тринадцяти минало» і «Золотої й дорогої», «На Великдень на соломі», «Дівча любе, чорнобриве», «Тече вода з-під явора» та десятки інших стали улюбленими творами багатьох поколінь дітей. Мріяв поет писати й інші підручники для початкової школи, викладати малювання в Київському університеті, однак передчасна смерть не дала йому здійснити своїх планів. Помер Тарас Шевченко десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першому році. Поховали його на Смоленському кладовищі в Петербурзі. У травні того ж року домовину поета перевезено в Україну, поховано, як він сам заповів, на Чернечій горі над Дніпром біля Канева.